Всім привіт! Вітаю вас у Божевільній лікарні Аркхем. Ось і вийшла та сама серія другого сезону The Last of Us, яка наробила багато шуму в інтернеті. Одна сторона каже, що це 10 із 10 та ставлять високі оцінки на IMDb. Інші ж крінжують з постановки цієї сцени. Хто з них правий, не ясно. Але особисто для себе я прийняв середню сторону. Тож сьогодні я розповім про свої враження та чому я вважаю гру у гольф слабким моментом нової серії. Попереду будуть спойлери, тож майте це на увазі. Перш ніж ми почнемо, хочеться сказати зразу. Я кайфанув від першого сезону «Останніх з нас» в рік його виходу. Але зараз мої враження дещо змінилися, і вони не такі позитивні, як у 2023 році. Безумовно, з нововведень мені дуже сподобалося розширення історії того, як починався розповсюджуватися кордіцепс, який перетворював людей у зомбі. Це додало більш глибокого контексту, якого не вистачало в оригінальній грі. На диво, мені сподобалася та сама серія з гей-парою Біла і Френка, хоч і на основний сюжет вона взагалі не впливає. Про секту канібалів я взагалі мовчу, адже серіальний Девід був більш детальним та жорстоким, що додало більшого розширення всесвіту Last of Us. На цьому для мене плюси першого сезону, на жаль, завершилися. Адже сцени, які адаптація бере з гри, не працюють належним чином. Та ж сцена того, як Еллі вбила Девіда і після цього приходить Джоел, я не зрозумів в цей момент емоцію на обличчі Педро Паскаля. В грі в цій сцені було чітко видно, наскільки Джоел хвилюється за дівчинку як за рідну доньку, через що в їх стосунки батька і доньки гравець вірить. В серіальній адаптації Педро Паскаль і Белла Рамзі безумовно стараються, але через динаміку, яка скачить як американські гірки, особисто для мене їх відносини не працюють. Я зловив себе на думці, що я в перший раз захвалював серіал через знання гри і ностальгічні відчуття до неї. Якби я не грав в гру, були б в мене ті ж самі емоції. Цього, на жаль, я ніколи не дізнаюся. Тож перший сезон мав круті нововведення. Проте там, де були сцени, як в грі, адаптація програвала своєму батькові, через що викликала сумніви і неоднозначну реакцію. Тож з таким песимістичним настроєм я почав дивитися другий сезон. В першій же серії мене смутив характер Еллі, який не змінився з часів першого сезону. Там ніби пройшло 4 роки, проте зростання героїні я не побачив. Белла Рамзі переграє та істерить в даній серії. Особливо крінж стався, коли Еллі почала кричати на всю округу Джексона, що вона імунна.
Я розумію, що автори хотіли показати Еллі як такого бунтівного підлітка, але в їх сеттингу зомбі-апокаліпсису, по ідеї, діти дорослішають морально набагато раніше. Навіть в першому сезоні, коли Еллі за сюжетом було 14, то вона вела себе більш стримано. Невже за 4 роки героїня деграднула? Окей, можливо, я надто придираюся, проте ця зміна протирічить самій Еллі з першого сезону. Таке враження, ніби я дивлюся на різних персонажів, при цьому вона в 14 веде себе більш умно, аніж у 19, що виглядає якось дивно. Сама Белла Рамзі, на жаль, на мою думку, ніяк не підходить на роль Еллі. Можливо, як дитяча версія героїні більш-менш, хоч і там виникає багато запитань до кастинг-директорів. Проте у другому сезоні це стає більш явно, що актриса просто місткаст. Якби я не пробував абстрагуватися від гри, на жаль, Белка в мене не в'яжеться з роллю Еллі. Що ж, перейдемо до другої серії другого сезону. Перша половина серії просто вогонь. Битва за місто Джексон проти толпи заражених – це щось на рівні Гри престолів. Знято круто, динамічно, ефектно, а саме головне – це приємне нововведення, якого не було в грі. Особливо мені сподобалася битва між Томі з вогнеметом та топляком. Звісно, не без нюансів, але цей епік ніяк не хочеться критикувати. Видно, що прикладені величезні зусилля на цю екшн-сцену. І, на жаль, позитив закінчиться. Друга половина серії, яка присвячена Еббі і Джоелу на фоні гри, відчувається погано. Зараз все поясню. Але попереджаю зразу, буде величезна духота, адже для мене, як фаната гри, ця сцена дуже важлива. Команда Еббі знаходиться разом з Джоелом і Діною. Вони заходять у дім. Еббі каже попіклуватися і допомогти їм, вибачається перед ними. Каже, що вона Еббі, її друзі це Мел, Оуен, Мені і Нора. А потім представляє Діну і Джоела. Сам Джоел своє ім'я їй ні разу не казав, його представляла Діна, коли ті втікали від зомбаків. Еббі і команда наставляє пушки на Джоела та усипляє Діну снодійним. Замість того, як Томі жорстоко вирубають в грі, в серіалі зробили так, що Мені вкалує снодійне Діні на годину, аби та заснула на деякий час, поки вони будуть вбивати Джоела. Якось це дивно і не так жорстоко, як в грі. Взагалі, навіщо команда носить з собою снодійне в постапокаліптичному світі?
Джоел каже, якщо ви хочете нас пограбувати, то беріть, що у нас є. І тут йде діалог. Якщо в грі гравець не знає, хто така Еббі та її команда, і більш ймовірно лише Джоел смутно догадується, що до чого, адже розуміє, що за його життя в нього було достатньо ворогів, котрі хотіли його вбити, то в серіалі про це кажуть напряму. Вони не схожі на мародерів, вони не воєнні. Еббі каже, що вони колишні світляки, що зразу руйнує будь-яку інтригу на подальшу історію і не задає глядачеві питання, хто це такі, як це було в грі. Еббі перетворюється з милої вівці в образ брутальної та сильної жінки з гри. Скоріше хоче здаватися такою. Проте і за її образом маленької півтораметрової худої дівчинки в неї це не виходить. І за цього в мене з'явилося відчуття якогось крінжа, непереконливості, нереалістичності, і її поведінка викликала лише відчуття мегакраінжа. Чесно, я не розумію, чому вона каже, що у Джоела милий шрам, те, що він високий, симпатичний, що йому вже за 60. Таке враження, що вона до нього на побачення прийшла, а не вбивати. Або у гості запросила, вітає його, хвалить, що він чесний, каже, що він міцний горішок. Повертаючись до того, що було в грі, то краще не згадувати ту біль, яка принесла та сцена в грі. Там була неймовірна жесть, і все було максимально сурово і серйозно. В серіалі ж Еббі починає розповідати йому свою драму та мотивацію і зливати душу, ніби вони просто поговорити прийшли, замість того, щоб завершити почате. Еббі веде себе як типовий лиходій Марвел на великому пафосі та клішованості, ніби вона якась королева. Вона пробує бути такою ж брутальною, як в грі, але це зовсім не підходить під актрису та образ, який зробили автори серіалу. Також для самих немовлят сценаристи написали фразу для Джоела: «О ні, як ти можеш мене вбити? Я ж тобі врятував життя». В грі теж про це багато хто думав. Еббі відповідає, яке нахрен життя. Скоріше за все, маючи на увазі те, що її життя після смерті батька – це пекло, а не життя. Еббі стріляє у ногу Джоела, як в грі. Тільки якщо в грі у нього з такої відстані від ноги практично нічого не залишається, то в адаптації в нього просто джинси трішки потерлися, з ким не буває. І рана залишилася, ніби він від асфальт колена потер. В кімнаті, звісно, всі трішки офігіли від такої несподіваності. І Еббі просить наложити жгут на рану Джоела. При цьому Джоел лежить так, ніби йому ранку зеленкою мажуть, а не прострелили колено. Від такої болі він повинен орати на весь Джексон і благати, щоб його вбили. Тут же лежить ніби на курорті.
Те, як Еббі веде себе по відношенню до Джоела, відчуває свою ієрархію над ним, як вона робить свою пафосну походку. Особисто для мене це виглядає крайні крінжово. Еббі починає довгу бесіду з Джоелом, говорить, який він молодець, як він тримається, починає витирати його лоб від поту рукою, незрозуміло для чого. Еббі знову плаче перед ним та дивиться на клюшку для гольфу. Вона знову починає заливати йому свою 10-хвилинну душевну драму, через що всі у кімнаті задовбалися слухати її і буквально каже: зроби вже це. Навіть Джоел не витримує цього пафоса та починає ледве не благати її закрити рот та зробити це. Еббі дістає клюшку, каже, який він тупий стариган, і буде вбивати його поступово. В якийсь момент цей цирк просто дістає і не визиває нічого, окрім іспанського сорому. Вибачте, але я не можу сприймати цю сцену і Еллі, котру грає немовля з Resident Evil 8. Я не можу сказати, що якусь драму я відчув, тому що в першій серії другого сезону нам не показали ніякої приємної хімії між персонажами, як це було у пролозі другої частини гри. Тому я в цього Джойла не вірю. Еббі вбиває Джойла тим, що втикає зворотню сторону клюшки йому в горло. Тоді як в грі вона безпощадно розшибла йому мізки, через що сцена смерті Джойла дійсно працювала як сурова драма. Білка починає орати як різана, і все, що ти відчуваєш в цей момент, помімо крінжа, це бажання, аби ця серія завершилася якомога скоріше і більше ніколи не згадувати цю клоунаду, яку зробив серіал. Єдине, що мені по-справжньому сподобалося, це те, як Еллі підповзає до трупа Джоела. Це було доволі душевно, і хоч якась хімія і любов між цими персонажами відчувалася. В іншому ж смерть Джоела у серіалі слабка та виглядає як жалюгідна пародія на справжню суровість, яка була присутня у грі. Далі показують наслідки вбивства Джоела, де труп героя везуть як якийсь мішок з картоплею, що, як на мене, виглядає неповагою з боку до, здавалося б, значущого персонажа всієї історії Last of Us. На цьому серія завершується. Я прекрасно розумію тих людей, котрі не грали гру, та їх по-справжньому шокувала ця сцена. Але мені, як фанату гри, показалася сцена дуже слабкою і крінжовою на фоні справжнього слешера, який відбувався в грі. Безумовно, буду радий помилятися і надалі сезон зможе мене чимось здивувати. Але поки що це виглядає як жалюгідна пародія або хитрий план Ніла Дракмана, аби люди поверталися до гри, а не дивилися цю клоунаду з міскастами акторів від, здавалося б, творців Чорнобилю та Гри престолів. В такому випадку Ніл Дракман знову всіх перехитрив та видав геніальну базу.
Погоджуватися з моєю думкою чи ні, вирішувати кожному з вас. Я оцінив проект саме як фанат гри. Тож, от такі от справи. Дякую за перегляд та підписку на канал. Всім добра і мирного неба!